Побутує думка, що в окопах атеїстів немає. Та в Україні тим часом швидко розростається і поширюється капеланський рух. Тож сьогодні ми не можемо не говорити про військових священників і почнемо ми з істориком Ігорем Саламахою. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, хто такі капелани?
Капелани – це священники, їх називають душпастори. Це люди, які знаходяться в армії і, ну, скажімо так, їхнє завдання – допомагати хлопцям, військовим, якщо там складна ситуація, психологічні проблеми, допомога душі воїнам. Це капелани.
З чого починався капеланський рух в Україні і коли?
Ну, я тут трошки хочу більше, я хочу взагалі, що таке капеланський рух, коли він з'явився. Бо там цікаві речі були. Річ в тому, що взагалі капеланський рух, він прийшов до нас від католиків. Тобто це була католицька ідея. Там є у католиків, особливо у Франції, є такий святий, називається Мартін Турський. Місто Тур у Франції. Він був один там з найбільш таких відомих священників. Є така легенда, що в IV столітті він йшов по вулиці, він був військовим, до нього підійшов жебрак, був великий дощ, і він відірвав частину свого плаща і віддав цьому жебраку. Виявилося, що цей жебрак був Христос. Ну, така легенда є. І цей Мартін увірував, він став потім священником, абатом, потім ченцем, абатом, потім священником, єпископом. І оця половина плаща цього святого Мартіна, її взяла до себе франкська армія французька і була священною реліквією французьких королів, франкських, потім французьких. Вони брали її в походи і перед битвою проводили там службу. Оце накривало такою, робили з цього плаща таку накидку якусь невеличку, спеціальний намет, і він називався капела. Капела, ну, мабуть, французька капела, правильно казати. І звідсіля пішло назва українська каплиця, це як церква без вівтаря, така маленька, да, там молитовна будівля. І звідсіля пішла назва капелан. Тобто ця традиція пов'язана з Мартином Турським, від нього пішло поняття капелан. І оце звідсіля пішло капеланство, тобто капелани вперше з'явилися у франкській армії з 4-5 століття. В 8 столітті в Західній церкві був проведений собор спеціальний, на якому фактично було впоряджено, що таке капеланство, чим вони повинні займатися. Тоді було прийнято рішення, що капелани не повинні носити зброю, не повинні приймати участь в бойових діях, вони тільки для спасіння душ солдатів, вояків, душпастери такі. І оця традиція, вона була католицькій церкві, потім і до нас вона прийшла. Ну, якщо подивитися літописи, то на початку 12 століття вже у військах київських князів були священники, які йшли перед військом. Не зовсім капелани в тому вигляді, як ми знаємо, але вже були священники, вони перейняли цю традицію саме у католиків. Цю традицію. Так вона пішла, пішла, пішла. І коли Україна була в складі Великого князівства Литовського, потім у складі Речі Посполитої вояків, які воювали на боці з литовцями, з поляками, теж були капелани-католики. У нас вони з'являються вже в 17 столітті у козаків.
До речі, як було із капеланською службою у козаків? Чи були у них капелани?
Ну, якщо брати козацтво, починаючи якесь 15 століття, починається козацтво, то капеланів ще не було, а капелани з'являються в середині 17 століття, коли козацтво стало православним. Бо того у козаків були там і протестанти були, і католики, і мусульмани були. А коли в 1630-х роках було прийнято рішення, що козацтво приймають тільки православні, тоді з'являються священники. На кожній січі було церква, ми знаємо, Покрова Пресвятої Богородиці. І при церкві були священники, фактично, які і виконували цю роль капеланів. Може, вони капеланом тоді ще не називалися, але фактично це була така ж роль, такі душпастри допомагали козакам в складних ситуаціях.
Тобто вони ходили з ними в похід
Ходили в похід, да, перед боєм, там сповідувалися, якісь там гріхи, може, таке інше було обов'язково.
і відспівували козаків?
Відспівували, і причому там цікаво було у козаків не тільки це було, ну як похідний священик, да, який ходив з ними, а це було ще у козаків така традиція монастирі, які як куратори були козацтва, це Межигірський, Самарський монастир. Ці монастирі вони приймали воїнів-козаків, які були вже поранені, приймали і лікували їх і фізично, і духовно лікували. Тобто у козаків було більш це розвинуто, це душпастерство не тільки під час боїв, а вже і після, коли козаки ставали старими воїни.
Тобто за ними доглядали капелани?
Доглядали, да, священники, ну можна їх назвати, да, ці священники, капелани, вони доглядали за цими козаками, які поранені були, які старенькі були, приходили в ці монастирі.
А що відбувалося далі після козацьких добів? Чи були капелани в часи Першої світової війни, Другої світової?
Були капелани в Першій світовій війні, особливо якщо взяти українську армію, яка воювала на боці Австро-Угорської імперії в часи Першої світової війни, то там ще католицька традиція стара була, в австро-угорській армії обов'язково були капелани, і українці були капелани. Якщо взяти Україну Наддніпрянську, східну, центральну, да, яка була до 17-го року у складі Російської імперії, то в грудні 1918 року, коли до влади прийшла директорія, фактично Петлюра став керувати Україною, з грудня 18-го року з'являється капеланська служба офіційна. При Центральній Раді не було такого, при Скоропадському не було, а при Петлюрі було основне міністерство у справах релігії, і основний упор було зроблено на розвиток саме капеланської служби. І в 20-му році, 1920 році, капелани були майже у всіх частинах української армії.
Західна Україна дуже релігійна, і західна частина України дуже релігійна. Чи були капелани в українській повстанській армії?
Були українські повстанські армії, вони були в УПА, вони були і І в інших загонах, які воювали, там ті ж Тарас Бульба Боровець була армія, теж були капелани. Були капелани і в військах українських, які були з німців, заходили в Україну, Нахтігаль і Роланд, які потім відійшли від німців. То капелани були у всіх українських військах, були капелани, навіть якщо взяти радянську армію, коли Сталін побачив, що церква має велике значення для простого люду, і він почав відновлювати Московську православну церкву під своїм контролем, під контролем НКВД. Сталін теж дозволив під час війни Другої світової, щоб при радянських військах були священники. Після Другої світової війни, коли війна закінчилася в 45-му році, Сталін все це прикрив. Але під час війни він дозволив, щоб таке було видимість, що він теж дозволяє церковникам, священникам повертатися до душ, до людей.
Як розвивався капеланський рух, капеланська служба за часів уже незалежної України?
Ну, при Радянському Союзі нічого не було, все це закінчилося дуже різко, Друга світова війна закінчилася. Україна фактично програла в цій Другій світовій війні, знову повернувся Радянський Союз, і все припинилося взагалі, капеланська служба, такого розуміння не було. В радянській армії священників не було, це було заборонено.
А коли Україна стала незалежною?
Коли Україна стала незалежною, з 1994 року починається відновлення капеланського руху. Зібралися в Києві тоді представники там Київського патріархату, який тоді ще був невизнаний, Московського патріархату, адвентисти сьомого дня, Євангельські церкви, тобто протестанти і православні, і греко-католики, вони всі зібралися для того, щоб об'єднатися, щоб ввести капеланство в українських військах, тому що люди є різні, є православні, є католики, греко-католики, є протестанти, і кожному треба свій капелан. І от з 1994 року починається відновлення капеланського руху в Україні.
Пане Ігорі, етичне питання. Наскільки сумісна релігія і війна, на вашу думку?
Ну, якщо беремо капеланів, то я вже казав, що в 8 столітті було прийнято рішення, що капелан не має права воювати, не має права там пропагандувати війну. То те, що показують нам там московицькі канали, що вони там освячують зброю і називають капелан, то не капелани, то не християнство, не православ'я. Капелан в армії для того, щоб рятувати душі. Душі, то людина захищає свою державу, зрозуміло, що людина вбиває, і це дуже складно для багатьох. І навіть психологи не можуть розібратися в цій ситуації. А капелани, вони допомагають, тобто Бог, релігія допомагають. Тобто вони для рятування душ. А для того, як Московія показує, для там освячення, що йди вбий, ти вбиваєш за вітчизну, то такий вже бред, то який сатанізм, то московське православ'я таке. І воно, да, воно совмістимо все це як ті, хто рятує душі. Навіть коли Друга світова війна закінчилася, Женевські конвенції були підписані, і там було прописано, що лікарі і капелани, вони, якщо навіть попадають у полон, їх не можна катувати, не можна вбивати, і вони повинні далі продовжити свою діяльність у полоні з полоненими. Тобто всі держави підписали, хто держава підписала ці Женевські конвенції, вони повинні ці конвенції соблюдати.
Можна сказати, що капелан на службі – це як психолог для військових?
Да, як психолог, да. Може навіть більше, ніж психолог. Бо психолог, він, ну, Більш там знає там по науці, а капелан – це як люди сприймаються як священник, як прийшов до Бога, як сповідатися. Не все психологу часто розповіш, а цьому капелану розкажеш багато чого того, що психологу не можна розповідати інколи.
На вашу думку, наскільки важливо взагалі, щоб капелан був в кожній військовій частині?
Важливо, важливо, тобто люди вони більше духовні стають, менш проблем буде у людей у військових, але капелани повинні бути професійні капелани, не просто так, там який став священником, як я часто кажу, священник-заочник, який десь щось там читав, а потім каже, я хочу бути капеланом. Тобто це він тільки буде руйнувати душі. Капеланом дуже складно бути. І капелани повинні бути обов'язково у військах.
А якщо люди в частині не всі православні?
А капелани є ж протестанти, є католики, греко-католики, є, я знаю, от капелани є адвентисти сьомого дня, є капелани-баптисти. Вони всі християни, всі вірують в Христа. А так, та, а хоча, якщо, знаєте, вважається так, навіть там і православ'я так вважається, якщо людина, наприклад, воює, да, там, або там вона поранена і вона боїться, що вона вмирає, то вона може спілкуватися з любим протестантом і католиком, тобто це немає ніяких протиріч цьому. І католики на це кажуть, що це без проблем. Така, де ти будеш шукати? Якщо я баптист, там, да, там поранений тяжко під час битви, а я капелан тільки православний, я буду кричати, дайте мені баптиста чи дайте мені католика. Ну, я православний, всі християни. В цій ситуації, от коли я казав, капеланство відновилось в 94-му році, тоді всі християнські оці напрями, які воювали друг проти друга, але вони зібралися, тому що капеланство – це воно таке об'єднуючий початок такий.
І, мабуть, крайнє питання на сьогодні. Як ви вважаєте, чи правда, що в окопах немає атеїстів?
Ну, мені складно сказати, я в окопах не був, але я думаю, що навряд чи в окопах є атеїсти, да. Бо в таких ситуаціях, якщо читати спогади багатьох людей, хто воював, то там, да, там починаєш згадувати зразу про Бога, про релігію, про Христа.
І про свою душу, мабуть.
Воно про свою душу в першу чергу, да, і починаєш згадувати, що ти зробив не так.
Дякую вам дуже. А зараз безпосередньо ми поспілкуємося із військовим капеланом отцем Віктором. Добрий день.
Добрий день.
Як ви прийшли до Бога?
Ще з самого дитинства, з класу 5-го, ходив до церкви та з мамою. І так потихеньку ходив з мамою, читав, там щось намагалися співати. Та якось одним як періодом священик, духовний наставник, та який хотів, щоб я був також його як, не знаю, співслуживцем, та, чи який далі би проповідував би те, що він мене навчив. Та, і так я поступив до семінарії, до Київської духовної академії. Та, і так я закінчив духовну академію, і потім тут в Запоріжжі став священником.
Отець Віктор, розкажіть, будь ласка, з чого взагалі почався ваш шлях у капеланстві?
Мій шлях почався з 2017 року, да, коли прийшов до війська молодим, юним. Я тоді був наймолодший капелан серед капеланів в НГУ, Національної гвардії України. Капеланство До повномасштабного і зараз відрізняється, тому що я тоді ходив в підряснику, тоді були військовослужбовці строкової служби і за контрактом. Та зараз військовослужбовці відрізняються, тому що це мобілізовані з різних регіонів, і також вони різні по вірі.
А в чому полягає суть вашої роботи?
Капелан – це як батько, матір, та до нього звертаються по всім питанням. Він повинен і має радити і забезпечувати всім, чим до нього звернуться. Та раніше, до повномасштабної війни, це була суто духовна праця, спілкування на будь-які релігійні теми. Зараз це також спілкування, але, на жаль, спілкування і з батьками, які втратили своїх синів, батьків, це і сповіщення про загибель. Та, на жаль, це робить зараз капелан. Ну, особисто це я так роблю. Важко, але цю роботу повинен хтось робити. Зараз це і волонтерська робота, та дуже багато чого потребує також військо. І знаходимо дуже багато людей позитивних, які нам допомагають, відгукуються, шукають з різних куточків світу. Тому це дуже, знаєте, так позитивно.
Наскільки важко бути капеланом? З якими питаннями до вас ідуть? Як ви врегульовуєте оці, що не всі сповідують саме нашу віру?
Та, на жаль, люди різні, віра різна, але, знаєте, Божий промисел, він є всюди. Та, і також підбираєш слова, да, підбираєш ті емоції, які їм потрібно, і знаходимо спільну мову, і так домовляємося. По питанням, я ж повторюся, різні питання. Та, але ж Бог дає позив, і так спілкуємося.
Тобто можна сказати, що ви своєрідним психологом ще для них виступаєте?
Так, так. Ну, у мене ще є освіта психологічна, і тому я ще... Капелан – це той самий психолог. Да, в війську є і психолог, і капелан. Та ми капелан і психолог друг другу доповнює, і так вони працюють, ну, майже, майже разом.
Наскільки зараз популярна капеланська служба, капеланський рух, чи багато ваших колег зараз на фронті?
Зараз штат капеланський розширили. Наприклад, у мене має бути 5 капеланів в частині. Та, ну я один. Нема з кого вибирати. На жаль, немає священників, які би мали би освіту, та, яка потрібна, і Мало священників, які би хотіли мобілізуватися і піти до війська.
А що треба, щоб стати капеланом?
Потрібно, щоб була духовна освіта акредитована, і також треба бути мобілізованим до лав чи ЗСУ, чи НГУ.
І наскільки ми знаємо, зараз закону про демобілізацію немає.
Немає.
Тому треба бути готовим, що ця служба буде на роки.
Можливо, так. Так.
Чи правду кажуть, що в окопах немає атеїстів?
Знаєте, людина повинна щось вірити. Та вона по-любому щось вірить. І в окопах атеїстів немає. Та, можливо, до війни вони не вірили в Бога. Та, ну, коли вони в окопі, коли пулі свистять над ними, та вони моляться, вони згадують про всіх і також про Бога.
Дякуємо вам, отче, за службу. Хай вас Бог береже.
Дякую, навзаєм.